Дві золоті та одна срібна медалі. Коломиянка Віталія Филипів вкотре гідно виступила на міжнародних змаганнях. Спортсменка стала кращою на чемпіонаті Європи з важкої атлетики. Гімн України цього разу лунав у румунському Бухаресті.
Віталія Филипів важкою атлетикою займається вже 9 років. Тренується наполегливо і відповідально. Вже має чимало досягнень у цьому виді спорту. Тепер до скарбнички нагород додала ще три доволі таки вагомі. Дівчина показала високі результати на чемпіонаті Європи серед юніорів до 20 років і привезла в Коломию три медалі.
Довелось мені забрати дві золоті, одну срібну медаль. 91 я порвала, це принесло мені золоту медаль. 114 я поштовхала, це срібна медаль. І за сумою двоборства я виборола золоту медаль. Виграла у спортсменки з Румунії і з Франції. І також я підняла перший норматив майстра спорту міжнародного класу. Коли в тебе якісь є, трапляються поразки в житті і в спорті, і вийти з тих поразок. Бо нещодавно я виступав на чемпіонаті України у Луцьку, я там дуже погано виступила, але мені дали шанс, я поїхала на ці змагання. Я не сподівалася, що я виграю, я їхала просто підняти норматив майстра спорту міжнародного класу. Я відносно розуміла, якщо я зберу цю суму, то я можу поборотися за якісь медалі. Але щоб виграти, я не очікувала. І слава Богу за це.
Пишаються досягненнями Віталії Филипів її тренери Микола Чабан та Віталій Корнієнко. Кажуть, дівчина чітко і свідомо прямує до своєї мети. Для цього працює дуже наполегливо.
Подякувати в першу чергу Віті, тому що на чемпіонаті України вона виступила неудачно. І потім ще раз з тренером збірної, тому що все-таки вона казала, їдемо. Ви знаєте, можеш представити, що я мав сказати. Якщо ми їдемо, і не дай Боже, провал, це буде катастрофа, це вже буде останнє змагання міжнародні. Вона поїхала, доказала, що ми, от, що вона, ну, так сталося, буває, в спорті все ж буває, той зрив у Луцьку. Тут вона, чесно кажучи, я вдома дуже сильно переживав, я не міг навіть, я так не дивився. Не міг дивитися, тому що ліпше буде мені скажуть вже. А то коли вже, ну я думаю, господи, би якась там вона виховала міжнародника. Але я думаю, би хоч якась одна медалька була, це було добре. Ну коли позвонили, сказали, чемпіонка Європи, то ви знаєте, я півгодини по дворі свого літа, так радувався. А потім ейфорія пройшла, тому що я знаю, що зараз знов треба готуватися. Хочеться подякувати тим людям, які допомагають конкретно, дійсно. Міська рада дуже допомагає, Володя Колесник, там, управління, бо без них, ну, тяжко. Зараз підготовка коштує дуже великі гроші. Це потрібні НТЗ, потрібні гроші. Ну, сам тренера, баки не були, ми це не потягнемо. І без того не можна. Тренера збірної, це люди, які ми, це мої хороші друзі, я їм дуже низький уклін, дякую за те, що вони от допомагають зі мною. Ну, все разом.
Спортсменка не може от одна там взяти і виграти. Так не буває. Це є колектив, це є команда.
З таким відмінним виступом у Бухаресті нашу чемпіонку прийшли привітати тренери, друзі та керівник відділу спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник.
Ми сьогодні, Віталія, тебе хочемо привітати від імені міського голови Богдана Миколайовича Станіславського, перш за все. На превеликий жаль, його немає, він на командіровці. Але обов'язково просив передати тобі цей великий букет, дякуючи твоїй нагороді. Це винагорода тобі.
Маленька.
Це від міської ради. Дякую. Це від управління. Насамперед я хочу сказати дякую Віталії, але перед цим я хочу завдячити, я думаю, ти будеш двома руками за то, нашим хлопцям, військовим, які боронять суверенітет нашої держави, завдяки яким ці діти і ти спокійно тренуєшся, ну і, звичайно, ти впевнено перемагаєш. Ця дитина у мене на очах от виросла, скажу по правді, мені дуже приємно те, що в такий нелегкий час наші діти показують такі великі результати. Я колись як спортсмен, я знаю, що це таке. Виходити, бути на психологічному рівні, на фізичному рівні. Ти молодець, ти не підвела в першу чергу своїх тренерів. Ну і, звичайно, ти не підвела ту довіру, яку зробила тобі держава.
Натомість Віталія Филипів дуже дякує всім, хто її підтримує, допомагає та вірить у неї як спортсменку і переможницю.
Хочу подякувати своїм особистим тренерам за підтримку, за тренування, за те, що вони зі мною поруч весь час. Чабану Миколі Миколайовичу, Віталію Денисовичу Корнієнку, тренерам збірної команди України Нікуліну Валерію Миколайовичу, Кучину Юрію Павловичу, лікарю збірної Захарченко Ірині Михайлівні, також обласному і міському спорткомітету, Володимиру Колеснику. Щиро дякую їм. І, звісно, нашим Збройним силам України за те, що я маю змогу тренуватися в тишині і в спокої.
Відпочивати після виснажливого і відповідального чемпіонату Європи Віталія Филипів не буде. Спортсменка вже готується до чемпіонату України, який відбудеться в жовтні у Коломиї. Це будуть відбіркові змагання на чемпіонат світу, який проходитиме в Мексиці у листопаді.